Доброго вечора, ми з гаража, Варяг з вами, і сьогодні трошки по шпаклюванню. Така рубрика, я вже за шпаклівки розповідав, не хочу повторюватися, які є і все інше. Просто покажу, типу, як бачиш, типу, що куди терти. Дивіться, зараз крило виводиться, на баку не було мені коли знімати. Ну, зараз крило. Ось припустимо. Ну, візуально видно очима, куди його потрібно накласти. Ну, кому видно, кому, звісно, не видно. Ну, накладається шпаклівка. Зараз не завжди, геть зовсім не завжди вийде вивести її, блін, в норму. Ось дивіться, почав перетирати. У нас одна точка висота, друга висота, третя висота, четверта, п'ята, шоста, сюди пішла. У нас почало перетиратися. Відповідно, між висотами у нас впадіна. Ці впадіни доведеться всюди, всюди підшпакльовувати. Ось гарний приклад. Дивіться. Раз, висотка, да? Бум. Ось сюди друга висотка. Ось сюди третя. І дивіться, отут уже йде у нас впадінка. Вона капітально йде у нас. Оце тут доведеться оцю частину брати і налажувати, і знову перетирати. Отак воно все стає видно. В принципі, коли є ґрунт. Є ще таке поняття, коли закидуєш чорним або яким ґрунтом уже получається, ну, маркуєш. Є, в принципі, присипка спеціальна для цього. Ну, мені проще з балона ґрунтом пшикнути і побачити усе. В принципі, отак оце по чуть-чуть і виводиться. Тому хто каже, що зараз навалив шпаклю, перетер, ну, це виходить лепка фігурна, а не шпаклювання. В принципі, мамкині експерти, які кажуть, що тут дохіра шпаклі, ну, я скажу, геть зовсім не дохіра, бо, в принципі, то... А де ви бачили крило ДМТ чи від будь-якої радянської техніки, щоб воно з заводу було ідеальне, блін? Воно все криве виходило. Я вже не кажу про зварні шви на рамі. До речі, у кого Урал, теж не плекайте себе надіями. Ось. На рахунок того, що шпакля полопається, ну, я вже як казав, у мене відео є, де яку шпаклю використовувати, тому оце крепко. Крепко воно тримається і гарно тримається. Єдине, що да, його перетирати дуже нудно, дуже довго. Всі пальці воно де вже щесані об ту наждачку. Ось так оце воно робиться. Так що Все воно стає видно. Ось сюди теж видно. Точечки, ну це шпакло. Тут перетерте, тут ось сюди, бачите, отакий ось сюди шматочок, отакий, отакий. Оце доведеться зашпакльовувати ще. Ось сюди у нас, бачите, тут у нас метал, а тут у нас отакі точки пішли. Оце якраз тут не вистачає. Ось сюди у нас. Ну, це все ще перекрити тоненьким слоєм, потім перетерти. Ну і отак оце граєшся. Ось сюди, наприклад, теж досить видно. Бачите, тут майже все затерто. Ось сюди у нас пішла просадочка. Ось сюди у нас просадочка по ґрунтові, ось сюди між висотами. Ну це так, сидиш, треш, малюєш, накладаєш, знову перетираєш. Процес нудний, але він скільки коштує бабла, щоб віддати це крило, щоб людина пошпаклювала, зробила, загрунтувала і пофарбувала. Ну, це дуже великі кошти, яких і так немає. Тому отак мучимося. Да, вгадайте загадку. Хто літо провтикав, Дніпра не склав. Правильно вгадали. Все, хай щастить вам.